Ну давай ще одненько хоча б скинь. О, хорошо.
Люблять лізти іменно в туман.
Нам сказали, в вашу сторону їде МТ-ЛБ.
І я так розвернуло, і друге попадання в неї, то есть сорвалося.
Ну, було це не так давно, буквально дня 4-5 назад. Тобто звичайний день, звичайне чергування.
Вечір нас визвали на машину, сказали в готовності, все, ми були в готовності. Нам сказали, виїжджайте, зустрічайте техніку.
Єдине, що одразу впадало до уваги, сильний туман. А як ми знаємо вже неодноразово, люблять лізти іменно в туман. От, весь день більш-менш було спокійно, були там якісь спроби, була якась піхота, якась техніка, але нас не викликали недоцільно. Вже ввечері поступила команда до бою, ми виїхали на зазначений рубіж, очікували спочатку там, потім, як виявилося, що якимось чином ворожа техніка проїхала рубіж і двигається прямо на нас.
Нам сказали, в вашу сторону їде МТ-ЛБ. Ми трохи стояли, у нас, виходить, був бок прикритий. З боку нас була пасажирська остановка, автобусна остановка. Ми були трохи прикриті. Ну, якщо б не вона, якщо б щось друге було їхало, ми б відкриті були повністю. Коли ми вже під'їжджали, грубо говоря, на огневой рубеж, я побачив вдалі фари. Я сразу доповів командиру, бачу техніку, движеться на нас. Спочатку вона десь була примерно около кілометра. Я остановився, навідник сразу ж давай быстро шукати ціль.
Ну, після першого влучання поруч, буквально там, ну, в сантиметрах.
І я так розвернуло, і друге попадання в неї, то есть сорвалося.
Після цього був уже десант і екіпаж контужений, можливо, когось посікло осколками, ну це вже ми знати не можемо. Після другого влучання це було прямо туди, куди треба. Техніка спалахнула, звідтіля почали вибігати.
Я бачу, як вона взривалася, як вона горіла, як з неї трупи випадали, чи бігли, чи що.
Деякі горіли, деякі вже були, ну, не при собі. Тому, ну, не варто було далі стріляти, це просто перевод снарядів. Далі просто працювала Єшка, БТР-4Е Буцефал. І вона відпрацьовувала вже по піхоті.
На адреналине тоді був, во-первых, ну, такое восхищение, радость, потому що Їх не жалко, типу, или ти, или тебе. Обговорювали, як в екіпажі заположено, обговорили, що можна було це, в принципі, і з першого зробити вистріл, но опять же, все із-за туману. Був дуже сильний туман і була плоха видимость.
Може, це просто розвідка, прощупати територію, чи можна заїхати туди так ворватися, чи ні. Є там наші війська, немає.
Тут більша концентрація військ противника. Тут вони як більш такий радянський принцип: наклепай, хай 100 чоловік біжуть, один-два якісь та й добіжать. Тому тут, як тільки погода стає гіршою, починаються штурми. Ну, і як показує практика, відбиваємо.
Накосили просто тьма тьмуща.